Привіт всім, доброго ранку! Сьогодні в мене плов. І ось я вам розкажу, як я його робила. Для початку замочимо рис і помиємо його. Я взяла триста грам рису, помила і десь шістсот-сімсот грамів води. Заляти в каструльку і поставити на вогонь. Тим часом робимо соус до нього. В окремий посуд або на сковорідку беремо десь двісті-триста грамів м'яса. В мене сьогодні куряче м'ясо. Можна свинину або можна взяти те і те. Ну і кількість так само регулюємо самі. Це вже на ваш смак. Ми, я на олії або оливковій, або соняшниковій обжарую м'ясо. Додаю туди одну цибулинку і дві невеликих морквочки. Одну тру, а другу просто кришу кубиками. Так нам смачніше. От, обжарую я це все разом і додаю ложку томатної пасти. Ну, тільки дивіться, томатну пасту, щоб була не кисла. От, дивіться, в кого яка, якщо кисла, то можна чайну ложечку. І томатний соус, то також даю одну столову ложку. Ну, і цей соус додаю трошки води, і цей соус трошки ще протушкується на сковорідці і виливаємо до нашого рису. Як тільки рис закипить, ми виляли в нього соус. І от він в мене вже кипить десь п'ять хвилинок, все разом бурлить, кипить в одній каструльці. Ще п'ять хвилинок я накрию кришкою, і це буде все. Ось такий плов у нас получиться на швидкоруч. Спеції, сіль, перець, паприка. Паприка не гостра і гостра. Я люблю таку і таку. От, я люблю, щоб плов був гостренький. Так що соліть, перчіть до смаку. І ще додаємо в кінці зелень. Ось такий плов у нас сьогодні. Смачного!